Дорога церква, я всіх вітаю. Хочу сказати, що у моєї родини є традиція. Ми у період Рождества, Нового року, ми пишемо на лісточку наші бажання на слідуючий рок. І ложимо їх у конверти і відкриваємо їх якраз у той же час, через рік. І, в общем, у мене є грижа ще з 13 років. Тобто 20 років у мене є грижа. І я в чому весь... Я, да, все чудо, що я великий, здоровий, здоровий, бородатий мужчина. Но коли у мене беруть кров, у мене гасне світло. <laughs> Я <laughs> отак от, да. І розумієте, я написав це бажання до Господа. Ми за це помолилися, і я, не знаю, як це буде, написав. <laughs> І улітку я їздив на змагання, і там в мене є друг, він хірург. У нього дружина теж лікар, вона завідділення. І ми у костра так чуть-чуть поговорили з ними, я їм сказав, що в мене є така проблема. І ось вони півтора місяця назад дзвонить мені Саша і каже: Діма, я договорився, і я можу тобі зробити у нас в лікарні операцію. Так що заканчуй свої діла і приїжджайте. І я <laughs> такий стою і думаю, що робити? <laughs> І розумію, що якщо я зараз відмовлю, то це буде продовжатися. Я говорю: Боже, допоможи. І щоб ви знали, що така милість Господня, в мене коли даже вже все, лежав на столі, благословив, і руки врачей, все, помолився. І от операція трохи затягнулася, вона була 2,5 часа. Обично ж люди лежать прив'язані. І в мене так уже затекли локті, боліли дуже. І Света, це ж моя подруга, вона розв'язала мене, да, <laughs> зробила масаж, дала мені руками подвигати. Вони мене определили в ВІП-палату, за мною був дуже ретельний нагляд. Вона ще здавна знала, що я люблю компот. Вона мені 1,5 літра компота кожен день. Ви розумієте, що Бог це зробив настільки круто, настільки я навіть не очікував, то я йому дуже вдячний. Це одне. Друге, як почалась війна, в нас була квартира, вона була під бізнес, під школу. І коли почалась війна, вона нам стала як не потрібна для бізнесу. І саме в період війни ми стали робити там ремонт. І я дякую Богу, що в такі складні обставини ми зробили там ремонт, і ми заїхали цього літа. І слава Богу, ми живемо і радуємось. І це все Господь. Це все Господь. Боже, я дякую тобі за те, що ти народився і робиш дива досі.
Слава Богу. Олечка, за що ти хочеш подякувати?
Я доповню Діму про квартиру. Дивіться, можливо, ви думаєте, що я завжди кажу про гроші, там, про щось матеріальне. Знаєте, є предісторія просто. Ми з ним живемо вже 15 років, слава Богу, в цьому році, ну, в наступному буде. І у нас ніколи не було свого житла. Ну, хто, може, знімає, той розуміє. Ми дуже, ну, звісно, всі мріють про своє житло. І крім того, що в нас не було свого житла, ми постійно на зйомних. Крім того, ми коли приїхали в Україну, у нас, ми взагалі голі і босі, у нас був великий борг, і для нас це було настільки важливо, що ми тут можемо прожити і якось мати гроші, якось мати, ну, взагалі, да, і я почувала всі ці роки, там 8 років чи 7, скільки ми тут живемо, я почувала себе, як, от, знаєте, так сиротинка. Нема ні квартири, нема там грошей нормально, ну, тобто ти знаєш, як потрібно жити, як можна жити, але ти постійно такий, ну, все якось не виходить. І я дуже-дуже вдячна Богу за те, що в цьому році ми вже маємо своє житло, ми маємо автівку, і ми маємо той дохід, який дозволяє нам, от, як Діма каже, да, робити ремонт. Ми коли почали ремонт, ми зрозуміли, що все подорожало втричі, але це нас, слава Богу, не зупинило. І знаєте, моє свідчення в тому ще, що Бог в цьому році, мій бізнес, нам вже буде 6 років. І знаєте, того року ми святкували, якраз на початку року у нас і день народження школи, ми посвяткували 5 років, і нас було 5 дівчат. Ми робили фотосесію. Знаєте, за цей рік Бог нас вдвічі, навіть більше, ніж двічі штат збільшив. Да, і ми розвилися в соцмережах, тому що це зараз та площадка, на якій можна взагалі щось продавати. Ну, тобто це не офлайн навчання, коли приходять дітки, бо зараз діток немає. Це є люди, які просто з Австралії, з Канади займаються в нас, з Ірландії. І це велика Богу дяка, тому що ми не почали працювати більше, я почала працювати менше. Але Бог нам дає через, ну, благость, я так, ну, вірю, через благость і благодать, Він дає нам збільшення. Ми тільки, я от подивилася в Інстаграм, ми тільки за 3 місяці збільшилися, ну, тобто у нас обсяг збільшився на 255%. Просто уявіть, ну, 255%, це тільки Інстаграм. А ще інші площадки ми відкрили, в яких зараз такий прям, ну, прорив. І прикол в тому, що самий найвеличий цей прорив був, коли ми поїхали взагалі з Ігорем на конференцію. Ну, для мене таке свідство, знаєте, я роблю Боже діло, я їду на служіння, а Бог дає нам прорив. Тому велика, велика Богу дяка.